У Бєлгородській області Росії безпілотник атакував нафтобазу. Палали три резервуари. Російські телеграм-канали стверджують, що дрон атакував нафтобазу «Белгород-Нафтопродукт» у селі Долгое. Губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков також поділився своїми коментарями щодо інциденту в регіоні. За його словами, в Губкінському міському окрузі сталася надзвичайна подія. Після вибуху на інфраструктурному об'єкті зафіксовано пожежу. Оперативні та аварійні служби працюють на місці. Усі обставини події встановлюються, пише В'ячеслав Гладков. Більше подробиць щодо атаки на нафтобазу з боку місцевої влади так і не прозвучало. Російські пабліки пишуть, що востаннє об'єкт атакували п'ятнадцятого лютого, але серйозних ушкоджень тоді не було. Що ж зараз із нафтобазою, поки невідомо. Впродовж останніх місяців у Російській Федерації фіксують велику кількість пожеж, що часто спалахують як у Москві, так і в інших регіонах. Зокрема, почастішали пожежі у портах, на військових об'єктах, заводах та нафтобазах. Наприклад, у лютому двадцять четвертого року в Москві сталася пожежа на заводі МіГ, який займається повним обслуговуванням від конструювання до ремонту одноіменних винищувачів носіїв кинджалів, що беруть участь в ударах по Україні. Або тридцятого грудня минулого року, коли спалахнула пожежа на російській шахтарській компанії «Удокан» Забайкалля. Внаслідок інциденту була пошкоджена частина заводу. А у листопаді спалахнула пожежа на території московської електропідстанції Чагіно. Повідомляли про густий дим і загоряння трансформатора, а також сто двадцять літрів палива.